Кімната в готелі наповнилась криками. Розпахнуті вікна, зачинені двері. Слова хижаками, скаженими, дикими вгризаються в лінії сонних артерій. Пасуємо криком кумок звинувачень, літає між нами, неначе воланчик. Хтось гупнув дверима, хтось внутрішньо плаче. Не час обіцянок, пробачень тим паче. Ми стигнемо мовчки в окремих кімнатах. Холонуть на стінках гортані образи. Суглоби та м'язи від спазмів пом'яті розслабляться згодом, але не одразу. Я знову розтану, але не негайно. Ти потім затихнеш та трохи опісля. Ти кажеш, вже час засинати, лягаймо. Твій голос сухий, як пошарпана пристань. Наповнимось згодом любов'ю повінця, як ріки опісля квітневої повені. А поки притримую вилиці миться. Закохані, юні, нетерапевтовані.